Що вас заспокоїть? Яка інформація? Вас заспокоїть інформація про те, хто ви є, про спогади про те, хто ви є. Коли ви згадаєте, яка у вас є сила, яка у вас є опора, що одна опора у вас у житті, і це є ви. Коли ви згадаєте, через що ви вже пройшли, як ви змінилися, як було, ну, наприклад, там, рік назад, да, якою ви були людиною, як взагалі ви проходите через уроки, через радощі, як ви на все це реагуєте. Коли ви просто згадаєте і повернете собі свою силу, це дійсно вас дуже-дуже заспокоїть, це сто відсотків, тому що ви просто м- отримаєте, хочеться мені сказати, дозу такого натхнення, дозу рішучості, енергії до дій, до ще більшої подяки Всесвіту і собі також. Дуже важливо собі за те, що ви вже зробили, за те, що ви маєте, і м- як ви це робите, як ви і далі крокуєте по життю, що ви робите для себе, для сім'ї, для Всесвіту. Ну, я ж кажу, тут вже більш такі філософські думки, але хочеться просто сказати, що вас заспокоює. Вас заспокоює те, що ви зрозумієте, згадаєте, яка сила у вас є. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.